Вітаю вас на сторінці психолога. 13 листопада відзначається Міжнародний день милосердя. Українському народу завжди були притаманні такі риси, як милосердя і доброта. Для нашого народу це звичайна справа допомогти знедоленому, дбайливо ставитися до друзів, батьків, людей похилого віку, оберігати слабкого. Тож сьогодні ми розпочинаємо серію занять, які допоможуть формуванню у дітей таких якостей, як доброта. Перед вами дерево добра, але воно щось дуже-дуже сумне. Дерево добра, що з тобою трапилося? Дерево добра говорить, що вітер поганих вчинків зірвав із нього всі квіти добра і змішав їх з квітами зла. Дерево добра, не хвилюйся, не плач, не сумуй. Зараз діти тобі допоможуть повернути всі твої квіти. Діти, як ви гадаєте, піклування про пташок та тварин – це добрий вчинок? Так, це квітка добра, і ми повертаємо її нашому дереву. А ось на цьому малюнку діти не можуть разом гратися, сваряться і забирають іграшки. Так, це квітка зла, це поганий вчинок. Ми не будемо її повертати до нашого дерева. Дорослі діти турбуються про своїх менших братиків та сестричок. Так, це добрий вчинок. Ось і ще одна квіточка розпустилася на дереві. Дівчинка уступає місце літній пані. Так, це добрий вчинок. А ось ці діти смітять, не поважають працю інших людей. Так, це поганий вчинок, і ми не будемо цю квітку повертати до дерева доброти. Діти грають разом, вони дружні. Так, це квітка добра.
Хлопчик сидить і не уступає місце. Так, це поганий вчинок. Дівчинка піклується про хвору матусю. Так, це добрий вчинок. Ось іще одна квіточка добра розпустилася. А ось ці діти деруться, не можуть разом гратися. Так, це поганий вчинок. А ці діти радіють, що хтось захворів. Так, це теж поганий вчинок. Діти допомагають донести важкі сумки. Так, це добрий вчинок. А ось ця дівчинка ділиться продуктами з переселенцями, волонтери. Так, це добрий вчинок. І ось іще дві квіточки добра залишились. Тут ви пригадаєте свої добрі вчинки. Погляньте, як зраділо наше дерево, бо ми повернули всі квіти добра, як воно розквітло добротою, і з цих квітів виростуть плоди добрих вчинків. Ти про добро не забувай, ці правила виконувати мусиш, тому закони милосердя й доброти ти не порушиш.